Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Про погрози Росії використати ядерну зброю у війні з Україною чули вже всі і неодноразово. Правда це чи блеф – невідомо, але завжди варто бути готовими, розуміти, як рятувати життя. Головне, як кажуть наші експерти, не панікувати і бути готовими до розвитку будь-яких подій.
Що таке ядерний вибух та як вижити після нього? Такими запитами нині майорить інтернет, особливо після заяв божевільного кремлівського диктатора.
Имеющимися у нас средствами. А те, кто пытаются шантажировать нас ядерным оружием, должны знать, что роза ветров может развернуться и в их сторону.
Експерти кажуть, застосувати ядерну зброю проти України Москва може, хоча це малоймовірно.
Зараз дуже важко сказати, на який крок може піти Путін, тому що зараз він фактично загнаний в тупік, немає перемоги в Україні. Сполучені Штати дали Росії зрозуміти, що у будь-якому випадку це буде катастрофа для Росії.
У разі ж ймовірної атаки по Україні може бути застосована лише тактична ядерна зброя, кажуть експерти. Радіус її ураження менший за стратегічну і меншої потужності від 10 до 100 кілотон. Та й цього достатньо, щоб спровокувати серйозні руйнування, наприклад, такі, як світ побачив у 1945 році, коли США скинули атомні бомби на японські міста Хіросіму та Нагасакі. Бомби мали потужність приблизно 15-20 кілотон. Врятуватися від такого вибуху майже нереально.
400 метрів в радіусі утворюється така куля, яка фактично стає на кілька секунд сонцем. Ну, в прямому значенні, там ті самі реакції проходять. Ну, в радіусі цієї кулі все плавиться, там температура сягає тисяч градусів, виживання нульове. Епіцентр від місця удару – це десь приблизно кілометр-півтори.
Експерти кажуть, тактичну ядерну зброю несуть іскандери або крилаті ракети, тож їм потрібен час, щоб долетіти. Відтак буде оголошена повітряна тривога, і ви матимете змогу сховатися. Якщо ж вибух вас застав у квартирі, затуліть всі вікна та двері ганчірками, вимкніть вентиляцію. Але все ж таки найкраще ховатися у бомбосховищі чи метро.
Що саме цікаво, у випадку, якщо відбудеться повітряний підрив, то в підвалі, навіть знаходячись в підвалі, та, типу дуже-дуже близько до епіцентру, до цієї вогняної, ну, в самій вогняній кулі неможливо вижити, але близько до неї, знаходячись, наприклад, там на мінус другому, на мінус третьому поверсі в підвалі, в принципі, шанси виживання є.
Якщо ядерний гриб застав вас на вулиці, у жодному разі не дивіться на нього, можна осліпнути. Ляжте на землю, підклавши руки під тулуб та залишайтеся в такому положенні, поки не пройдуть дві ударні хвилі. Обов'язково закрийте обличчя і дихальні шляхи хусткою чи шарфом, якщо не маєте респіратора.
Якщо ще ви були на вулиці і добігли швидко додому, бажано зняти з себе верхній одяг, помитися Цей одяг запакувати і покласти максимально десь у віддаленому місці. Саме тому, що був найбільший контакт.
Якщо ядерний вибух станеться, то у схованці доведеться сидіти, можливо, не один день. Тож заздалегідь зробіть запаси їжі, що не псується, сірників, свічок. Придбайте радіо на батарейках, бо інтернету та зв'язку може не бути. А ще зробіть чималі запаси бутильованої води.
Воду потрібно мати. Ось, і тримати її в будинку, тримати її в підвалі, в поліетиленових пляшках. Поліетилен як матеріал досить добре захищає від радіації. Між іншим, навіть корпуси космічних апаратів мають невеличкий такий прошарок, шар поліетилену, от, як захист від радіації.
Бажано мати стандартну аптечку, де будуть жарознижувальні, противірусні, антисептики, засоби першої допомоги та інші потрібні вам ліки. Стануть у нагоді і пігулки йодиду калію, але лікарі застерігають: не приймайте дані ліки з метою профілактики.
Його приймати можна лише коли вже аварія трапилася. Да? Якщо вже снаряд ядерний прилетів, і тільки тоді його треба, або є невідворотна загроза, да? Що ми знаємо, що на нас летить, у нас є 10 хвилин, тоді можна приймати. Одна таблетка дорослій людині. Після 40 приймати не треба.
Експерти кажуть, рівень радіації зменшується у 10 разів впродовж першої доби після ядерного вибуху. Проте покидати безпечне місце варто лише після офіційних вказівок від місцевої влади. І пам'ятайте, чим довше ви перебуваєте в укритті, тим меншу кількість радіації ви отримаєте. Наталя Жуковська, Христина Гавриш, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.